Аби запобігти незаконному розповсюдженню наркотиків, правоохоронці часто проводять профілактичні відпрацювання в розважальних закладах. Днями їм вдалося викрити двох тернополян, які намагалися продати небезпечні наркотики в одному з нічних клубів обласного центру.
На території одного із нічних клубів міста Тернополя було виявлено двох громадян, мешканців міста Тернополя, які були виявлені та затримані працівниками. В ході проведення їх особистого огляду одного із вказаних осіб було виявлено та вилучено сім таблеток наркотичного засобу «Субутекс», діюча речовина бупренорфін. Вказана ціна на чорному ринку становить близько десяти тисяч гривень.
Вартість однієї таблетки близько тисячі гривень. При вживанні її ділять на декілька доз, тож продають наркоторговці цей препарат частинами.
Звідки той субутекс?
Хто сказав, що передав?
Хто передав і яким способом?
Доставчою службою.
Наркотики з якого часу ви вживаєте, якщо їх вживаєте?
Так, щоб залежний був, ну, я не залежний. Пив, пробував внутрівенно і пив.
Це тими шприцами ви кололися, так?
Так, інсуліновим.
Оцими, так?
Так,
Ці таблетки кому належать?
мені.
Для чого вони вам?
Приймав.
За фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Працівники міліції встановлюють канали надходження наркотичних засобів до зловмисників. Триває досудове розслідування.